Знаходимося на тих нижніх позиціях, де якраз власне відтіснили наших мітингувальників, працівників міліції. Ось вони всі тут стоять. Всі стоять, тут є присутні і священники, які з ними спілкуються також. Бачите, там зараз далі підганяється грузова техніка, яка буде заблоковувати під'їзди. Ось починається чергове витиснення людей. Прошу звернути увагу, як це відбувається. Всі докупи сходяться докупи. Підійшла чергове підкріплення і починається витиснення. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу. Гей! Гей! Так, обережно, в мене камера. Хлопці, я на бік, я вийду. Давай, давай, сюди, закривай, закривай, не вийду, я вийду, закривай. Та закривай.
Знищіть його!
Ні, я тримаю, я тримаю.
Тільки тримати!
Тримаємо.
Без провокацій, просто тримати!
Тримай, тримати!
Підпирай! Підпирай!
Тримайте!
Підпирай!
Підходимо, тримати, просто тримати!
Просто тримати! Просто тримати! Просто тримати! Просто тримати!
Ох, йо-моє.
Курва, розчленяй, та вони нас...
Та то як нас сірнички нас. Стояти! Не відходьте, не відходьте, хлопці, підійшли сюди! Та, бляха, Куда?
Ганьба! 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 Ганьба!
Раз, хлопці!
Ганьба! Ганьба!
Раз!
І раз!
Раз!
І раз! І раз! І раз!
І раз!
І раз!
Раз!
І раз!
Раз! І раз!
І раз! Ай, зараза!
Та ми не зможемо нічого.
А?
Не зможемо.
Ура!
Йо!
А тепер різко відходимо.
Ніколи не файфа.
Товариство, славу! Славу! Підпираєм! Підпираєм!
Та що? Та ніфіга не вийде. Нічого не вийде. То що? Ось вони, ось вони. Ми тільки що говорили з ними про то. Хлопці, на вас тримається ця система! На вас тримається ця система, хлопці! На вас тримається система! На вас, на вас, хлопці! Що ви робите? Беркут проти України і ви? О, так не піде, хлопці, повірте мені, друзі. Поки що все по-мирному. Ой, бля! Стій! Стояти! Хлопці, стояти! Стояти! Що вони звідти? А, бляха, муха.
Ну все, все, вони захоплюють, захоплюють, бо грузовики не можуть вийти, все. Крас, крас, кільце! Крас, кільце! Кільце крас! Кільце довкола, хлопці! Довкола, та що вони не виїхали? Що вони не виїхали?
Що ти сюди приїхав, голова Маш?
А ну вилазь!
Іди сюди і до нас! До нас! До нас іди!
Давай! Дай руку вийди! Дай руку вийди! Так, тримай.
Тримайте облогу, не стійте там, не залазьте внутрь.
Ну це все, та що тут у нас горка людей? Що це горка людей?
Треба такого
Тримай, тримай!
Чого стоїте, блін?
Не стійте! Разом! Сила! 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 Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Все, захопили вони позицію, що треба. А де? Донизу.
Без провокацій, люди, без...
Не провоцируй, сам бачиш. Ой, хлопці, хлопці. А ми надіялися, ну, тепер все.
Ми на вас! Ми надіялися на вас!
Тепер буде по-іншому, пацани, чесно.
Майте козаки! Ви тепер не козаки, а козачки! Засланці!
Тепер по-іншому, хлопці.
Майте, ваші мами проклянуть вас! Але дійсно мені скажете! Вас москаль буде, блядь!
О, петухи прийшли! Петушари прийшли!
Та все, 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 все.
Стоять!
Ну, скільки що робити, хлопці, йо-моє, ну скільки можна?
Дай пройти, дай. Все, лінія, лінія.
Взяли! Пішли!
Блін, петухи прийшли! Провокуєте, кохана. Та кого провокують? Це ж не Беркут, це петухи, блін. Вони ж за вас ховаються.
Не провокуйте! Блін, і просили, просили вас!
Пацани!
Кому? Просили вас!
Ты думаешь, тебе дадут все-таки героя?
Ось така ситуація.
Що ти робиш? Що ти робиш? Винути його нахер!
Ти йому маску зніми, блядь!
То пішли розбори з тими, хто провокував бійку з
Депутат Верховної Ради не розбереться. Виясни, розбереться.
Ні, будуть пхати.
Спокійно.
Люди стоять.
Спокійно, розберуться.
Ось так. Черговий раз ми здали позиції. Черговий раз нас відтіснили. Людей мало. Якщо 100 нас збирається, це дуже добре буде.
Но, главное завтра прийти там.
100 людей проти кілька сотень озброєного Беркуту.
Діти вдома ростуть.
Хай йде в народу, нічого не є.
Не заважай!
Як ви батькам
Не бачите? Що там? Комунальники.
Незалежну країну ви не хотіли.
Ви по-русски, да?
Плюне тобі в глаза і скаже, я не знаю. Донька спитає, батьку, наша країна незалежна. Батьку, я не знаю. Ідіть за народ! Не слухайте вашого президента, нічого він вам не зробить. Він не вміє нічого робити, тільки красти з держави та людей, щоб помирали. Від голоду. Вони мають мільярди, ви маєте, нічого немає. Подивіться, як другі люди живуть. Людей вже достало це. І ви ще за нього.
Позаду підтягуються сили.
Не можете до народу підійти, народом бути. Кого ви боїтеся? До президента? Ви поробите біди і ви не будете. Приказ ви прийняли від другого. Він не буде винуватий. Я не можу представити, як ви дітям в глаза дивитися.